Мир Божий усім, хто любить Господа. У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає ще більш божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воїн, хвороб, катаклізмів, у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто понурився у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає. Лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено та тримається Словом Божим атоми, молекули, весь всесвіт слухняні Слову Божому, тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди відписуються від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав і пізнаєте істину, істина на вас вільними зробить. Тому за один рік на каналі Місії Слово Боже підписалися більше 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглядали близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах в Ютубі. Дивіться ці відео з откровенням та духовними піснями, псалмами і наповнюйтеся вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.